Руками, вустами, волоссям, плечима, мовчанням, словами, думками, очима. Однакові різні ми рівні сьогодні. Між нами півкроку, між нами безодня. Маленька сховалася в темряві лячна. Я все відчуваю, я всю тебе бачу. І ковдрою теплою кожухом стану, якщо ти попросиш, як не перестанеш. Ау. Листами, світлинами, текстами, снами. Ні, не передати, що діється з нами. Я знаю, як часом буває самотньо. До тебе півкроку, до тебе безодня. Якби докричався, якби ти почула. На шпильки, на помадьки, на піл лечу я. Скажи, чи нам з іншими буде так само? Руками, плечима, волоссям, вустами. Я дарма серед ночі кличу. Тебе, тебе, я не продам і не позичу. Тебе, тебе, скелею і солі стану. Але, але як вибуху хвиля, як річкою крига, нехай шкіреберть все це і до гори дрига.
Я дарма сонні ночі плачу. Я не продам і не позичу. Yeah. Тепер, тепер скелею із солі стану. Але, але вітер не стану. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти дай такий я твій, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а цій красі радіє все, весна йде, красу несе, а цій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза. М.
А на очах бринить сльоза. Мамо моя, ти вже стара, а я красива й молода, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою, я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою.